Так, колеги, всім привіт. Сьогодні понеділок, початок нового іншого тижня. Давайте подивимось, які цікаві макропоказники у нас є. Перше, сьогодні без макропоказників. Завтра у нас вийде різний індекс щодо близької інфляції. Очікується, що там буде зростання інфляції на двісті вісім відсотків. Попередні дані були двісті сім відсотків, теж негативні, хоча перед цим було дві цілих чотири відсотки. Тобто бачимо, що інфляція досі зростає. Ставку поки що ніхто не хоче знижувати, але дивно, що на тлі зростаючої інфляції все ж таки ставку планують знизити у вересні. Мене це трохи, чесно кажучи, бентежить. Чому? Тому що щось іде не за планом. Ставку мають знижувати, коли інфляція знижується, а не коли навпаки зростає. Тобто в ці моменти якісь фейкові рухи, вони мене бентежать, не знаю. Так, щодо новин, що ще цікаво. В В П за другий квартал по Великій Британії та індекс виробничої інфляції в четвер. І тут ми також бачимо негатив. Далі, у п'ятницю, В В П за другий квартал по Японії та індекс сектору рітейлу ми дізнаємося у п'ятницю. Подивимося, що там буде відбуватися в Америці. Так, за макропоказниками, гадаю, тут усе, ліквідації подивимося. За останні стуки ліквідують і лонгістів та шестистів. Трохи більше двадцяти двох тисяч трейдерів і лонгістів та шестистів усіх тих ліквідують. Тут однаково. Немає якогось улюбленця. Спотовий T F та перемогу ми бачимо у струмі. Тут позитивна динаміка по ефірах, там така ж сама ситуація, там також при струмі позитивна динаміка. По ринку, отже, U S D T M тестує попередній лой, звідки почався відкат. Ми бачимо ось тут, і ще й зняли ліквідність нижче цього лою. Цілком ймовірно, що можемо навіть ще раз піти вгору, щоб вже завершити корекцію. Завершити, отже, як і говориться. Тотал зняв ліквідність вище чотирьох трильйонів доларів. Як кажуть, люблять круглі цифри. Тут, думаю, треба все ж таки побачити якийсь подальший рух, далі вниз, відкатне. Чому? Тому що зняли ліквідність. Є незаповнена область між три сорок дев'ять і три п'ятдесят п'ять. Її не заповнили, навіть не торкалися тут. А це означає, що там багато ліквідності, тому можемо сходити, щоб зняти цю зону. Далі альткоїни. Ну, тут насправді нічого такого поганого немає. Просто відкат після сильного падіння. Тут у нас було падіння, гарний сильний відкат, щоб вибити стопи, вибити шортистів, ліквідувати шортистів. Для того, щоб, ну, чомусь мені здається, що ми зараз ще підемо вниз. Чомусь мені здається, що ми ще підемо вниз.
Домінація біткоїна трохи зростає. Домінація ефіру поки що в невизначеності. По Азерсу я ще очікую щось таке низхідне. Чому? Тому що ми зараз вперше протестували рівень. Він, як завжди, у нас має бути таким хибним. Зараз ми маємо відкотитися і потім вже з другого разу пробивати цей рівень більш ґрунтовно. Тому чекаю другого, більш ґрунтовного пробиття рівня. Мені подобається насправді перетин тридцять і п'ятдесят. Справді подобається. Але потрібне якесь закріплення вищого рівня, щоб продовжити своє зростання. Це, до речі, щодо домінації Азерсу. Далі, по бітку зняли ліквідність вище сто двадцять тисяч доларів. Ось тут ми бачимо, тут була хороша ліквідність. Тут важливо, як сьогодні закріпиться денна свічка. Якщо вона закриється якимось доджиком або нижче сто двадцять тисяч доларів, це буде підтвердженням того, що ми можемо ще скоригуватися. Якщо закріпиться вище протягом трьох днів, тобто сьогодні, завтра, післязавтра, до четверга, то тоді доведеться скасовувати очікування якоїсь корекції і переходити у фазу зростання. Але знову ж таки, мене бентежать фундаментальні показники, вони мене дійсно бентежать. Мені цей момент незрозумілий. Далі. Ефірчик. По ефірчику на сьогодні я очікував якийсь корекційний рух, поки що тут і близько не пахне корекцією. Хоча насправді по ефіру ми очікували перехай. Я писав про чотири шістдесят, ми побачили чотири триста шістдесят, навіть більше, ніж очікували. Я очікував такий перехай, але навіть вийшло більше, ніж очікував. Локально дивлюся якісь активи на корекцію на чотиригодинних таймфреймах. Є цікаві патерни, подивитися якісь корекційні патерни, торгові позиції, тут ще можна трохи поторгувати, тобто здійснити деякі торгові операції. Основні позиції, які мені особливо подобається накопичувати та тримати в своєму інвестиційному портфелі, це такі відомі криптовалюти, як Sol, Solana, Onda, Ondo, пі пі пі, PancakeSwap, Filecoin, Link, Chainlink, Avax, Avalanche, а також Jupiter Cas. Ці активи є ключовими для моєї стратегії. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну і два проекти від Діми. Або два, або один. Скільки захочеш, тільки можемо додати. Хотів би ще послухати, можливо, питання є у когось якісь, то із задоволенням відповім.
Вот тебя там как раз очень много всего интересного.
Перепрошую, чи не могли б ви, будь ласка, повторити те, що ви щойно сказали? Мені, на жаль, було зовсім не чутно, і я не зміг розібрати жодного слова. Буду дуже вдячний, якщо ви зможете повторити ще раз, щоб я міг повністю зрозуміти вашу думку.
Діма. Та, тебе не чути, Дім. Я чую, що ти друкуєш, але тебе не чую. Раз, раз. Чути, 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 як лунає кожен звук, як відлунює кожен шепіт.
Блях.
Так, гаразд, можливо, хтось це увімкне, будь ласка.
Напевно, він спізнюється дуже сильно, тому що я так хвилину тому говорив, але тоді, мабуть, скажу, що у нас з'явилися Popcat та Lux, які є дуже цікавими персонажами.
Ок, добре, можемо. Так, Popcat та Lux є, і вони обидва існують. Popcat – відомий інтернет-мем, та Lux – персонаж з відеогри, обидва присутні. Popcat, так, згоден, можемо брати його. Lux теж, так, він не подобається, тому теж його братимемо обов'язково. Колеги, давайте, може, без питань пройдемо всім.
Здрастуйте, давайте я.
Як
Завжди зі своїми нестандартними питаннями. Дивіться, Японія у нас грає також таку важливу роль.
скажіть,
Будь ласка, як ви особисто вважаєте, що насувається справжній землетрус, який грається на фінансовому ринку?
ну, воно має негативно позначитися, всі такі негативні фактори мають відігратися негативно.
Потім ще давайте подивимось ікс ар пі, який мене вже другий місяць дуже сильно турбує, і Magic.
Тепер тут треба вже розвертатися в інший бік. Тепер це ось так виглядатиме сюди, а ось це буде сюди. І цілитися тепер потрібно буде ось сюди. Незвично, насправді, для Лепла говорити про очікувану ціль у п'ять доларів. Скажу чесно, дуже незвично. Це
Та структура, яка працює саме з банками. А зараз якраз іде перехід на взаємодію з банківською системою.
так, так. Так, дуже сильно виніс Magic гравців. Допоможемо свіжим альткоін. Я говорив про такі речі, що там сильна перелика, а то вже там...
В цілому Stellar тут дуже добре це все.
Так, так, так. Так, Діма, у тебе запізнюється звук. Так, у Magic тут все насправді дуже позитивне. Чому? Тому що він повернувся вище нуль двісті тридцять шість, у активу є зона, зона покупця. Як тільки активи виходять вище цього рівня, він повертається в зону, тобто в зону, скажімо так, продажу. Все, що вище нуль двісті тридцять шість, це зона купівлі, тому так, абсолютно повертається. Якісь відкати ти говорити.
Ну, можлива зона, ось, ось, ось ця ось можлива зона плюс-мінус для покупки. Якщо буде якась справді корекція і додок купити, то можна поставити проти відра. Ось таким чином набрати може і буде, бо незрозуміло.
Найголовнішим протежа Ілона Маска – це Доджі, так? З ними що зараз?
Доджі, ну ось, тут він на цьому рівні коливається між цими рівнями. Доджі насправді набирає силу. Доджі набирає силу, видно, що він набирає силу. І спокійно буде продовжувати зростати, як інфраструктурний проект.
А потім можна ще таке завантажити, будь ласка, тон. І важливе питання. Як ви думаєте, як скоро відбудеться цей перелив крипти в золото?
Але для цього має бути якась дуже серйозна паніка, має змінитися якась фінансова структура, якась е, система. Тобто, взагалі, я думаю, що це може бути, бачу, і люди пам'ятали, це не буде сильно... Ні-ні-ні. Японія, вона, звісно, важливий інвестиційний гравець, це правда. Японія дійсно відіграє свою роль, тому що Японія ще багато тримає облігацій у США, але тут вони мають або повністю закрити ю ес ді ті, або ж знайти інше рішення. І в цей момент, якщо ю ес ді ті будуть закривати, а це сто сорок мільярдів доларів на ринку, це приблизно може на десять, десь один з половиною трильйона, ну десь один трильйон капіталізації ринку, можливо. І ось якщо ю ес ді ті будуть закривати або виникне такий ризик із ю ес ді ті, саме в цей момент тоді відбудеться перелив у золото. Ось щось подібне має статися.
Зараз така так небезпека нависає.
Ну от, я ж кажу так, якщо така річ підтвердиться саме з ю ес ді ті, тоді так, тоді буде доцільно переливати в золото, а поки, поки що ні.
По тону,
По його тону.
що у нас, можливо, є.
Тут він іде на накопичення. Ось ми бачимо цей рівень, про який я говорив. Так, ось цей нуль, два, три, шість – це зона накопичення. Ось у нього йде зона, зона акумуляції. Причому дуже тривала зона акумуляції. Зона триває довго і, можливо, ще довго триватиме. Тому все, що в цій зоні, це добрі-добрі акумуляції. Так, так, ось вона так. У нього прямий, причому він дуже добре утримує діапазон. три, чотири, два, сім. Я особисто поставив теж, напевно, на покупку по три долари за тоном. Тобто я із задоволенням його куплю по три долари, якщо мені таку можливість дадуть і насиплять.
За тоном останнім часом чимало новин завозили. У якихось там цікавих, перспективних, так скажемо. Ну і по суті, якби
Угу.
так.
Ну ось.
Рано чи пізно ця ракета моя полетить. Так, я також розумію, тут це очевидно просто. Стільки численних користувачів, і цим користувачам надається унікальна можливість безперешкодно відправляти грошові кошти, відправляти цифрові активи у вигляді ен еф ті-шок, відправляти абсолютно все, що завгодно між собою, як тільки це на якомусь офіційному рівні буде повністю легалізовано, або ж буде введена якась чітка та зрозуміла регуляція, або ж будуть вчинені інші необхідні дії з цим, то воно моментально та дуже швидко запрацює, тому що просто існує дуже велика кількість користувачів та вже розбудованої інфраструктури, яка готова до використання. Ось вони на кшталт самерикоси починають щось там домовлятися. Побачимо, як воно зіграє. А ось питання було, до речі, щодо золота. Цікаво, чи зійдемось на думку, чи ні. Я думаю, що це ж за ідею має бути після копіуму, після радості, після того, як криптакуя то полетить вгору, і потім вже на якихось новинах, коли ми повинні будемо виходити в якусь ведмедик або там сигну корекцію, ось тоді вже.
Так, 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 так. Так, спочатку має бути якась, ну, ейфорії ми поки що не бачили, тобто нам потрібно ще побачити ейфорії.
Ми ще чорного лебедя не бачили.
Те саме, да?
Ну ось, за ідеєю, після ейфорії, якраз одне за одним, за ідеєю повинно ніби відбуватися.
Так, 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 так. Так.
Якщо, якщо по книжечці, то ми зараз переливаємося в ефір, потім ми переливаємося трохи нижче, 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 потім весь цей хоч копіум, трололей, тролола, як все класно, і бабусі дзвонитиме, купити мені біткоїн, а потім, власне, в цей чудовий момент і поки що і кінець.
Так.
Ну, до речі, логічно було б написати її з Д Т С Т і зробити людям велику кризу.
Ну, загалом це якраз дуже співпадає і було б дуже логічно, тому що ринки загалом у поганому стані, економіка у поганому стані, але загнати на хаях у будь-якому випадку це все потрібно, щоб розпродатися.
Тому будемо розумними і не поспішатимемо.
І потім якби і за рахунок регуляції, яка якраз зараз відбувається. Ось і постає питання з ю ес ді ті, а також з іншими якимись стейблкоїнами, там, ну, можливо, з якимось раптовим відключенням світла, з якимись там значними змінами хешрейтів, щось у будь-якому випадку дуже серйозне та непередбачуване вони вигадають, але це, мабуть, виглядає трохи пізніше, ніж ми очікуємо.
Коли я читав книжку Талеба про чорного лебедя,
Давайте подивимось під фейд. В цілому можемо завершувати. Якщо у когось ще є якісь питання, то, хлопці, давайте.
Є важливі питання щодо останніх позитивних новин для стейкінгу. Особливо цікавлять такі проекти, як Яна, ю ес ді ті та ей ей ві, і наскільки значно ми там зможемо вирости в найближчому майбутньому, тому що загалом новини довгостроково є дуже позитивними.
О, у Яни зараз буде дуже хороший блок продажів у діапазоні вісімдесят чотири дев'яносто п'ять центів. Ось тут. Я не кажу, що зараз прям відразу розвертатися на актив буде, але прямий дуже хороша точка для продажів ось в діапазоні буде у Яни. Тут просто добрий такий блок. А в... Ну, доки я бачу АВА, є можливість його купувати і треба купувати. Я собі роблю примітки на найближчій корекційній зоні у бік двісті двадцять чотири долари. Все, що встигали тут купувати, це було тут, а далі вже буде, дивись, як рухатиметься актив. Не знаю, чи це тут ще раз купити по двісті двадцять п'ять доларів, але краще розставляти, як кажуть, відро і набирати просто відром це все. Дякую. Будь ласка.
А, Ігоре, підкажіть, будь ласка, з приводу нафти та зерна, звичайно ж,
Ще раз.
і зерна.
Зерно чи що?
Нафта. Нафта та і зерна.
Зерно напрочуд пробиває підтримку. Ну, пряма дуже довга підтримка. Майже рік трималася. Це п'ятсот двадцять п'ять доларів. Не знаю, це чи якесь зняття ліквідності нижче, чи якась сезонність. Для мене це було трохи дивно, тому що в серпні минулого року ми зростали. Подивимось, чи буде така ж динаміка і цього року, але минулого року в серпні ми зростали по нафті, далі очікують руху вниз. п'ятсот двадцять вісім доларів, якщо ситуація у світі не буде загострюватися, то по нафті подальше зниження в цьому напрямку.
Ось щодо зерна, як ви думаєте, можливо, це гарний і один з останніх шансів закупити? Просто врожай настільки знищений, я теж дуже здивувалася падінню.
Так, так, мене це теж збентежило, якщо чесно. Але якщо ще будуть якісь катаклізми у світі, цілком можливо, що це дійсно буде саме так. Але мені подобається ця конструкція. Це Dodge, коли йде повний розпродаж, ну, контртрендова конструкція, яка дає можливість розвернутися. Тому ця конструкція мені подобається. Цілком ймовірно, що ми побачимо просто таке V-подібне рух і рух вгору. Ймовірність дуже висока. Давайте, можливо, ще якісь питання є. Якщо є питання, задавайте. Якщо питань немає, то можемо фіналити.
Ну, у принципі, за фіналом.
Добре.
Ну, загалом так, якщо питань немає, то можемо завершити.
Угу.
Дякую тобі велике за ефір.
Так, дякую. До...
Зустрівши наступному зрозумілі.
Давай так казали, дякую. Поки що. До побачення.